Загрозило поле, ліс, долину, сунуть хмари прямо на село. Добре, що зібрав свою малину, а сусідові, от бач, не повезло. Свіжий дощ, ех, не було печалі, ще й багно тепер місити мус. А сусід вдивлявся чим подалі, та навіщось тішився чомусь. Був собі Хосе, чесний попри все, але був крадій, сповнений надій, дбав не за своє, тож надія є, є й правдивий хист, де глибокий зміст. Був собі Хосе, чесний попри все, але був крадій, сповнений надій, дбав не за своє, тож надія є, є й правдивий хист, де глибокий зміст.
Коментар для тих, кому цікаво. З колегами-музикантами латиноамериканської групи JAMES`S Band потоваришував я вже років дванадцять тому під час роботи на круїзному кораблі «Опера», де група у різних колоритних стилях дуже вміло і з успіхом грала та співала речі і бразильські, і ірландські, і старовинні кельтські, і так далі. Тобто мали вони, оті четверо хлопців та дівчина, обширний інтернаціональний репертуар. Наше знайомство, пам'ятаю, відбулося якраз на традиційному святі пересікання екватору. Потім були розмови, спільні імпровізації у вільний час, прогулянки і так далі. І усе це тривало протягом чотирьох місяців, передбачених і їхнім, і моїм контрактом. Учасники JAMES`S Band поступово чимраз більше і, очевидно, що не ввічливості заради, цікавилися Україною, її піснями і навіть історією. Перед роз'їздом по домівках, а було це у Марселі, подарував я групі на згадку збірку віршів Ольги Марченко «Відлуння Волині», яку мав із собою. І от зовсім недавно були ми з дружиною приємно здивовані тим, що тут, у себе вдома, отримали з Единбургу, де JAMES`S Band гастролював, привітання та пропозицію прислати їм іще текстів, подібних на оті у подарованій збірці, у тому ж оригінальному жанрі, який учасникам групи, що виступає тепер на землі та побільшала кількісно, є, процитую, близьким та дуже подобається. Як виявилося, мають учасники групи друзів і навіть родичів з української діаспори, які робили для них підрядковий переклад і готові, теж цитата, допомогти із вимовою. Ми відповіли, відправивши трохи нових текстів. І от минулого тижня прийшла свіжа пісня групи JAMES`S Band на слова Оліні та мої, разом із наміром продовжувати співпрацю та найщирішим побажанням миру цілій Україні. Усього найкращого бажаємо і ми усім своїм слухачам. Марченко, Ольга та Олександр, він же Алессандро чи Алекс, як часом кликали мене колеги-артисти на круїзних кораблях.